Приветствую вас на моем канале. В общем, пробовал я уже учиться, скажем так, брызгать с опрыскивателем. Вроде щось научився, вроде не дуже. Хочу сьогодні поїхати <coughs> ще раз попробовать перерегулировать давление. У мене тут 3,5, хочу на 3. Попробовать на разных скоростях опять же. Ну, не буду топтать поле, у нас есть асфальтна дорога, я там одміряю нужне расстояние і там буду учиться. Но ось поприходили мені всякі плюшки. Перше, це оці, я не знаю, як їх назвати, пластмасочки. Це на педаль сцепления. У мене то вроде воно не тут. Ну, нормально нажимається, но тоже теліпається, як у всіх. Поставлю цю пластмасочку, само собой розуміється. На щиток приборів взяв світодіодні лампочки, щоб світило біленьким класним. І саме важне, я взяв тахометр. Електронний тахометр. Цей тахометр можна підключити двома способами. Перший спосіб — це його підключати до генератора, а другий спосіб, я взяв датчик, щоб підключити його від маховика. Во-первых, так буде менше проводів, а во-вторых, більш точні будуть показателі. І цей тахометр мені треба, по-перше, це щоб я більш точно їздив, з якою я скоростю їздю, при яких оборотах, щоб я максимально точний в мене вилив був гербіцидів чи ядів на гектар. І тут будуть моточаси, тому що я так інтуїтивно міняю, там в прошлом году масло поміняв, а так я буду знати, ага, там проїхав 100 часов там, чи 150, поміняв масло или ще щось, ну, щоб максимально контролировать условия работы трактора. Сейчас начну з того, що всі ці плюшки поставлю, потім наберу бочку і їдемо опять учиться бризкати. Ця пластмаска трошки скруглена. Пол, естественно, рівне, примикання таке собі. Сейчас покажу, як я вирішив її вирівняти. Обычным таким производственным феном нагрів її капітально, зажав тиски. Ну, естественно, потом в холодной водичке поливаю. И ждем полного остывания. После полного остывания сравним разницу. Поки пластик остиває, решив поставити ці лампочки. Ось вони наскільки ярко світять, і тут, естественно, тепер буде біле освіщення. Ну, зараз його сильно ми не побачимо, а ночі буде гораздо приятней дивитися на щиток приборів. Ну і зараз же ж буду пробувати тулити цей спідометр. Заводський то я витягну, і вроде бы він должен стать в цей розмір. Будемо посмотреть. Стає сюди чудесно. Тепер вопрос його підключенням. Магія удалась. Тепер цей пластик абсолютно ровний і буде хороше чітке примикання от сюди.
Так, ну цей пластик поставив вокруг педальки. Педалька действительно стала жорстче. Ну подивимося, лучше з ним чи ні. Начинаю з датчика. На датчику решил поменять разъемчик. Тут такий якийсь странный, мені, короче, такі не нравляться. Вот такий у мене модненький є, він герметичний. Сейчас я прикрутю. Для того, щоб понять, куди ставить датчик, датчик ставиться на маховик. Надо снять стартер, померять штангелем заглубление маховика, найти центр маховика. Ну, с этой стороны ставить неудобно, потому что якраз получается на вот этот отлив. Сверлить буде неудобно. Датчик буде у мене з этой стороны під фільтром, він тут тоже мешать не буде. Ось я вже центр знайшов, зараз маркером, чи точніше керном прокерню і буду сверлить дирочку. Дирочку я просверлив, ну тепер вопрос, у мене немає этого сверла на 16. Сейчас поїду в кума, точніше не сверла, а мічик. Сейчас мічик з'їздю візьму і буду ставити. Мічик я в кума взяв, вже різьбу нарізав. Я думаю, всі знають про цей лайфхак. В труднодоступних местах трещоткой можно нарезать. Регулировать этот датчик на самом деле очень просто. Закручиваем, поки він не вперся в маховик, і откручуємо десь міліметр півтора. Це, по суті, той самий датчик АБС. Він зчитує інформацію з этого. Ну, зараз я однією рукою просто неудобно, зараз зроблю, виставлю його. Так, по комунікації тут довольно все просто. Красний датчик іде на спідометр, на тахометр, чорний на мінус. На спідометрі у нас там 4 провода. Чорний провод на мінус, красний на плюс, жовтий на підсвітку, синій на датчик. Ось я вже підключив. Сразу він моргає. Можна вибрати режими. Я вибрав, допустим, от, тут несколько режимів, є красний, є зелений, разний. Ну, мені більше всього нравиться цей бірюзовий такий. Отакий от. Симпатичний для мого. Зараз тепер заведемо. Подсветка работає, я завів же ж на основну, як этот. Сейчас заведу і подивимося. Чи работає. Ага. Тепер треба підрегулювати. Я розібрався, є кнопка, раз нажимаєш, переключає свет. Нажимаєш і держиш, вона починає збрасувати скорость оборотів, скажімо так. Нажимаєш два рази, раз, два і держиш, вона починає набирати. Ну, естественно, треба підрегулювати. Я зараз отрегулював приблизно, хай там 600 оборотів він круте. Десь 1800, ну, похоже, треба трошки добавити. Так. Зараз трошки добавимо. Бо я точно, честно говоря, не знаю, скільки мій трактор оборотів дає. Який коефіцієнт.
В общем, я гляну, максимальні обороти мого двигателя 2200. От на холостих в районі 600 з чим-то. Так от даєш, около 2200 круте. Плюс-мінус, правильно я виставив. Поэтому сейчас я заглушу, щоб він не тарахтів. Тут довольно просто. Нажимаєш на кнопку, держиш, вискакують цифри. Бросив, нажав ще раз, пішло вверх. Ну, коефіцієнт повишається. Ну, воно стрілка, трошки вище, трошки нижче. Естественно, саме лучше було підрегулювати прямо, поміряти, які правильні обороти. Ну, я в максималку дав, знаю, що 200, 2200 він крутиться. Все. Сейчас тепер дальше собираю. Торпеду всю собрав. Все получается. Тільки включаєш зажигание, ну, масу включаєш, воно джунс на всю крутнуло. І ось получается така подсветка. Даже днем ось на камеру видно, во-первых, ці датчики хорошо видно, бо жовтий свет не очень же ж видно, потому що очень важно, як бува вечором вертаєшся, температуру я дивлюсь, давление масла, ну, естественно, і спідометр. Сейчас ось заведу, подивимось, наскільки швидко він срабатує. Мгновенно він срабатує. Если підключати його от этого, от генератора, то він трошки підтупляє. Поэтому я взяв спеціально датчик. І благодаря тахометру, моєму GPS-спідометру, я тепер точно смогу определитися, на якій скорості, як мені комфортно бризкати. Сейчас уже я тут і коврик постелю, і ставлю трактор під набор води. Так, поки вода набирається в мене в оприскуватель, приїхав я в тестову площадку. Ось нарисував нульову лінію. У мене є програмка для измерения площади поля. Ним можна поміряти так само довжину. Так, записати трек. Все, і воно пішло. Получається, у мене захват 13,40 по краям форсунок. Ну, я так розумію, що це 14 метрів. Плюс же ж воно розбризкується. Значить, мені там треба 720 метрів пройти, і це в мене буде ровно гектар. І зараз ось виходить, воно кожні там якесь время відписує. Через 720 метрів намітю слідуючий маяк. І оце по цій площаді я буду туди-сюди ходити, я точно буду розуміти, який в мене вилив, яке давлення. Поки навігатором не удається поміряти точне расстояние, поки тривога, навігатори не працюють. Точніше, работають некорректно, воно показує то так, то так, ну, так, наверное, надо. Так що стартова лінія в мене нарисована, а фінішну поки ще не знаю.
Я повну бочку не став набирати. Сейчас десь 450 літрів, но я там спустю до 400, щоб понятно було. Сейчас їду туди. Може, сейчас спутники заработали, отміряю нужне расстояние. І точно в розкритих крилах поміряю захват, включу оприскуватель і буду міряти, який точний захват, щоб точне расстояние відміряти. Програмкою, що площадь міряти, не получилось. Ось є у мене именно програмка для оприскувача, но вона тоже не сильно корректна работа. Її, конечно, надо проплачивать, но тут є 7 дней безплатних, но видно, що його водить туди-сюди. Ну, 70 720 метрів я проїхав, но сейчас ще для более точності ми назад вернемося. Це виходить у нас чуть-чуть більше гектара, но я спеціально трохи в плюс даю. Назад воно показало 730 метрів. Ну, плюс-мінус, скажем так, уже есть расстояние, якась опорна точка. Так, їду на восьмій. Получається 10 кілометрів шмалю. Скорость чи обороти двигателя 1600. Сейчас ми проїдемо до кінця і узнаємо, який вилив на гектар. Вилив сейчас 100 літрів, давление у нас троєчка. В принципі, з такою скоростю мені аж медленнувато. Сейчас попробую назад, десь 1700 оборотів, щоб було трошки більша скорость, тому що 10 км, ну, дуже медленно. Там в районі форсунки одної почало капати. Ну, ззаді я ось дивлюся, то укривістость асфальт моче. В принципі, я думаю, этого достаточно буде. В общем, включив, опять же, восьму, трошки збавив давление до 2,8. І ходю 1, 1,7 <laughs> получается оборотів. Десь в районі 11,5-12 км. Ну, воно туди-сюди гуляє, поэтому. Одна форсунка, корпус тріснутий, ото я розібрався, треба купити. Це хорошо, що я вовремя розібрався. В общем, при давлении 2,8 вилилося літрів 60, щось зовсім мало, нічого не можу понять. Бігає прям не на 10 літрів, а, блядь, на 40 літрів. Ну ж як так? Я там збавив чуть-чуть, щось зовсім нічого не можу понять, як настраювати цей агрегат. Ще дав 3,2, 2,8 багато, зараз воно чуть-чуть спуститься до 200 літрів і поїду ще один круг, тому що мені хочеться, щоб було десь 95, грубо говоря, виливало до 100 літрів, тоді мені буде хватати бочки на пай. Форсунки вроді всі льють хорошо, то тільки там корпус тріснутий. Давление на манометрі 3,2, обороти двигателя 1,7, скорость 11 км на восьмій прямій шмалю.
Бо мені надо, я ж кажу, до 100 літрів, може, чуть-чуть менше. Укривистость, конечно, хороша. Понятно, що 200 или 300 літрів було б ще лучше, но нема возможности скільки води возить на поля.
Чуть-чуть більше 100, десь 105, наверное, літрів. Збавив до тройки. Зараз ще один проїзд додому, бо мені треба 100 літрів на гектар.
Обороти 1700, скорость 11, це комфортно мені управлять на такій скорості, з рядка не вискочу. Давлення збавив до троєчки. Було десь 3,2, зараз до троєчки. Короче, зараз настройка в основному манометром, щоб видавало те, що мені треба.
Ну, в общем, отакі настройки оптимальні. Получається, счетчик у мене на троєчки, восьма скорость, 1,7 оборота двигателя, 11 кілометрів. Оце виходить десь до 100 літрів, десь 95. Ну, понятно, воно круг на круг не приходиться, то згори, то нагору, ну, до 100 літрів. Оце мені буде хватати на мої участки. Удобно буде оприскувати. Їду додому, зараз буду дивитися, що в мене з цим корпусом, що він тече. В общем, я вже вдома. Будемо надіятися, що я трохи піднавчився. <laughs> Всходи покажуть, що я там навчився. Сняв я цей тройничок, разветвитель. Совершенно не пойму, де воно там траве, трещинка десь маленька. Короче, отаку штуку треба купити, і оприскуватель буде повністю готовий. В общем, таке получилось відео. Надеюсь, вам була полезна інформація, як підключити тахометр електронний до трактора, до любого трактора. І дійсно тепер удобніше пользуватися і скорості, тахометр, і давлення, тому що оприскувач — це дуже важна операція. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки і підписуватися. Пока-пока.